Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо говорити про історію футболу. Ми будемо мати друга, щоб він завітав. Його називається канал Футболісти. Не забудьте підписатися на його канал. Сьогодні ми будемо говорити про історію футболу, і він буде з нами говорити.
Привіт! Я є Максим.
Так, і ми будемо говорити. Отут у нас м'яч. То перше почався футбол з Китаю. Дехто думав, що з Англії, але Китай. Бо Китай вони збудували перший такий м'яч з дерев і гілок, і вони мали м'яч і копали. То звідки почалася історія. А потім воно поширилося, вже починали робити клуби, там команди, і вже сталося все цікавіше. І на Олімпіаді. Потім так футбол не був популярний, і так гравців багато то не любили, але розширилося, і гроші люди діставали, і вони так діставали все, і грали. Пане Максиме, хочете додати?
Так. Декілька людей думають, що футбол створила Англія, але то не є правда. Китай створила футбол.
І зараз приходять гравці з інших клубів до інших, та як слабіших до більших. Наприклад, недавно Михайло Мудрик перейшов у Шахтаря до Челсі, бо Арсенал йому давав на 9,90 євро мільйонів, а Челсі дало 100 мільйонів євро, і він пішов до Челсі. Ну, то за як за гроші, бо він Шахтаря менший клуб пішов до вищий, але я думаю, що то за гроші. Як ви думаєте, пане Максиме?
Ну, я не знаю, чому він перейшов до Челсі, але я думаю, що він просто, ну, більше хоче грошей. Але може через то бути, що він не хоче бачити свого друга?
Ну, я би не казав, що за гроші, бо я би казав, що за команду то краще. Перше місце команда краще. Але він вже перейшов, то я не буду відступати. Ну, за гроші вже дістають всі футболісти. Такий минулий спорт був недобрий. А зараз ми будемо робити ножиці, як такий гарний футболіст Роналдо. Є гарні футболісти, але ми зараз зробимо іншим м'ячем, не цим, робимо ножиці. Буде так цікаво. То через голову ми зараз будемо робити ножиці.